Доброго дня. Сьогодні у нас сьоме листопада. Бачимо, листопад дійсно листопад. Листя опало. Буде коротеньке відео про сіянці хурми нашої. Те, що ми експериментуємо тут у себе на півдні, на Миколаївщині. Хто спостерігає, знає. Ось ці сіянці хурми, які нам Олександр Змерзлий, знайомий наш, надав люб'язно, з'їв хурму і надав нам насіння. Ну, як ото приказки. Тобі вершки, а нам корішки. Ну, все це влаштувало і нас, і їх, і дуже влаштувало нас. Посадили, хто спостерігає, хто не спостерігає, заходьте в списки відтворення про хурму. І там дивіться все, як ми їх вирощували, ось ці саджанці. Тут у нас мікс висаджений, бачимо, листя вже скинуло. Хочу що показати, дуже цікаво, видно, як який, що у нас вийде з цих. Ну, це такі експерименти. Зараз нападуть, блін, будуть казати, що нічого з цього не буде. Я за кореневласні. У мене є час, у мене є бажання проекспериментувати. Можливо, щось ми і виведемо. Назвемо сорт змерзлий. Це <laughs> що така. Що хочу показати. З деяких листя видно, що різні рослини, різна вегетація буде. Не знаю, як правильно зробити, чи їх розсадити, чи не лишати. Є така думка частину взяти, щоб прорідити, викопати. Подивитися, як вони перенесуть, але ми не зможемо, тому що тут різні сорти і зробити оптимальні такі висновки. Тому що різні насіння з різних видів хурми. Одне опало, інше бачимо, дивіться, яке стоїть зелене, красиве листя. Це на зараз, вже після приморозків, морози були. Можливо, ми якусь виведемо морозостійку хурму. Ось, дивіться. Приморозки одні опали повністю, одні вон жовтіють, поприсихали, наче засохли. Одні ще більш-менш так стоять. А ось є рослинки, ви подивіться, було у нас мінус чотири, мінус три, а вона стоїть повністю. Вона стоїть, і навіть хочу її так якось показати. Так що працюємо, вирощуємо. Є у нас тут щеплені. Знову ж те, що Олександр Змерзлий нам надав. Живці ми експериментували, щеплювали, ось перещеплювали, нащеплювали. До речі, дуже добре, що десь я по дві бруньки, тому що матеріалу було багато, не було де його щеплювати. Бачимо, у нас пощеплюємо по дві бруньки, тому що, дивлюсь, навіть щось можливо приживеться. Але це ми Будемо дивитись вже навесні. Є у нас тут ось щеплення на Вірджинській. До речі, Вірджинська теж бачимо якось. Це ми купували насіння. Ось одні опали, другі тримаються. Можливо, якась вірджинка теж вже не чиста вірджинка, а якась перезапилена. Ну, будемо спостерігати. Просто хотів для себе показати, що є ось таке. Да, дійсно, бачимо така хурма, яка витримала приморозки і листя вегетує надалі. Є такі ось світліші, є такі ось темніші, ось такі блищать, прямо блищать листя. Все, дякуємо за увагу. Кому цікаво, слідкуйте. Зростають наші фундуки. Ось бачимо шедевр наш, наші кизили щеплені, займаємось щепленням. Наші інжири попримерзали. Ось примерзли вже, вже не визріють. Школка наших майбутніх саджанців. Абрикоси, наші гранати достигають. Ну, наша багатостраждальна лохина. На півдні вона дуже їй спекотно. І кизили, і все інше. Садок, поле. Спостерігайте, підписуйтесь, ставте вподобайку, і буде тоді все добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. Тримаймось, і буде все добре.